Друзі, всім привіт! Це канал неймовірні_UA. Мене звуть Олена Щербак і привіт вам у новому дві тисячі двадцять третьому. Вірю, завдяки нашим воїнам це буде рік перемоги. Давайте усі разом заряджатися на це. Наш рік почався з неймовірної новини. Нас вже десять тисяч. Дякуємо кожному, хто підписався. Ви надихаєте. А ще дякуємо вам за донати. Ми ніколи не казали вам, наскільки складно створювати телевізійний продукт без фінансової підтримки. Тому дякуємо, що своїми донатами ви допомагаєте нам поширювати історії неймовірних українців, які надихають, заряджають і, головне, рухають нашу перемогу. Сьогодні наша історія про людей з Херсону, які всього за кілька місяців життя з нуля вже мають власний бізнес у столиці, але досі згадують усі ті жахіття, які відбувалися в їхньому рідному місті під час окупації. Від вас підписка, вподобайка, влаштовуйтеся позручніше. Ну а ми погнали знайомитися. Добрий день!
Доброго дня.
Ось вона, частинка Херсону у столиці, так?
Так, ми тут.
Олена, це ваша кав'ярня, так?
Олександр. Так.
Чому саме кав'ярня? Чим ви займалися до цього у Херсоні?
У нас було там дев'ять кав'ярень.
Ви це ви знову згадуєте, з чого починали. Тут, тільки тут уже в столиці, так?
Так, це був такий флешбек столиці, з чого все починалось. Ніколи не думав, що я повернусь туди, куди вже п'ять років було вложено зусиль.
У вас тут галерея Херсону. Звідки ці картини?
Першу нам подарувала жіночка, вона з Херсону, а другу нам передав е, дизайнер, який створює такі картини, такі образи Херсону теперішнього, Херсону в окупації. Так, да.
Щоб всі знали, кав'ярня з Херсону. <laughs>
Кавунчик. Да, кавунчик. І дата е, нова, так, так скажемо, нова дата визволення міста теперішнього.
Та і Антонівський міст.
Ще цілий, так.
Ще цілий.
Да. Да.
Яке життя було в Херсоні під час окупації?
Треш, це був треш. Куча техніки в городі, БТРів, куча військових. Як в кіно, ну ти ж бачиш там ці пушки, Урали. Нерозуміння, що е, як в двадцять першому столітті може бути війна, да, там, коли там всі війни на диванах в інтернеті, а тут прямі вот, люди з, з оружием.
Они шли толпой с автоматами, со своей военной техникой, и то сколько их, ну, их как тараканов. Страшно, страшно. Эти бомбежки, авиация, перестрелки, страшно, куда идти, что делать, коридор, дети. Они ночью ездили и светили в окна. Страшно было даже выглянуть в окно. Они когда приезжали, во-первых, это неимоверный гул от машины вот этой здоровой. Это страх, ну, даже пошевелиться в этот момент. Сидишь тихо, совсем тихо, без света. Телефоны даже, я как сейчас, телефоны просто вот так ложили, выключали и тихонько сидели. Две недели я никуда не выходила. Вообще, да, на улицу даже.
Первое одевание это, это было вот так натянута шапка, это куртка, э, оглядка. Ну, это было страшно. Спортивные штаны старые, затертые, э, находить, одевать как бомжи, чтобы выглядеть э, неприметным. Детей мы вообще не выпускали первое время. Если мы сами там могли пойти в магазин, то детей вообще, ну, то есть вот с родителями сидят.
Моменту бігти не було, тому що, ну, як мені так здавалося, що коли біжиш, ще може бути хуже. Ми зачинилися, всі кав'ярні зачинилися, весь Херсон досить швидко окупанти захватили, тому всі таки перейшли в режим підвального очікування. Захват міста, він був поступовий. Багато техніки в місті, вона їздила зад-вперед, щоб люди бачили озброєння, озброєних людей, щоб люди бачили військових в місті, але щоб всі це бачили. Тобто така пряма репресія. Ніхто не хотів сценарію Криму. Ми на деякі мітинги теж на перші ходили, коли вони ще, як то кажуть, типа дозволяли ходити.
Каждый день страх, когда он уезжал с утра, каждый день страх у меня был, чтобы его не забрали, ну честно. Так, ну, так и было. Я ему постоянно звонила, там, <laughs> через час, через два, когда трубку не брал, естественно, там по пять-шесть звонков. Там забирали, ну, там, понравился, не понравился. Одно слово может быть не так, и все. У меня ненависть такая была, злость, ненависть. Хотелось взять автомат <laughs> и идти их просто убивать. Почему вы в нашем городе? Почему вы пришли? Почему вы на, на территории Украины? Что мы вам сделаем? Вопрос, для чего? Почему?
В них, певно, був якийсь план, типу, приручити людей не з першого там дня, але поступово. Тобто, якщо би вони, на мою думку, там почали прям жорсткі репресії з першого дня, людей було багато в місті, і чисто фізично могли б цих всіх воєнних навіть там палками і камнями закидати. Тому вони більш так давили морально з кожним днем, тижнем, місяцем вони оцей момент е, закривали репресіями такими загальними. Почали мітинги розганяти зброєю, холостими, шумовими гранатами, один мітинг, другий, третій, і вже на останньому було там десять чоловік. І почали відлавлювати людей, котрі ходили на мітинги. І на подвали відправляли е, ті, хто ходив. Все. І потім вже вони цим і притушили. У нас одна з кав'ярень була в самому центрі міста, біля Великої площі. І вон, і якраз застав цей розгін, коли люди вже біжали звідти, поранені, там були діти, жінки і пенсіонери. Оце я зрозумів, що ну, тобто далі піде тільки зброя. Фактор страха сковав всіх. Когось били, когось ні, когось просто тримали, з кимось розмовляли. Інші, ну, багато Ми ж були ще в окупації, багато хто про це не говорив. Всі боялися. Взагалі, за період окупації ми там були, скільки це, п'ять місяців. Ми перестали розмовляти.
Попервой мы как-то общались там с людьми. Мы за Украину, мы верим в то, что Херсон освободят. Мы не могли уже об этом говорить. Люди переходили на сторону России и боялись, боялись.
Там, мало ли, в, десь в черзі в аптеку буде хтось із сотрудників Еф Ес Бе. Перший місяць ми не працювали, потім дівчатка почали нас, мене просити, ну, гроші всі закінчувались. І ми почали відкривати потроху одну кав'ярню, другу, третю, відчиняти двері, щоб якось відволіктися. Почали працювати. Це вже потім ми зрозуміли тактику окупантів. Вони почали пресувати великий бізнес, типу Епіцентри, Сільпо, А Т Б. Військові ходили зі співробітниками, зі зброєю і просто заставляли. Виганяли весь персонал, хто хоче паспорт, іде бере паспорт, залишається, вішали флаг, все. Це було прямий віджим. Ми боялися, вони почали пресувати вже й малий бізнес, тобто ринки, невеличкі салони, кав'ярні, аптеки.
До вас особисто приходили?
Да, до мене в одну із кав'ярень прийшли, такі ввічливі два таких дядечка. Пареньок, будеш працювати або спалимо кав'ярню. Даємо два тижні. Ми зібрались десь за тиждень.
А що ви відповіли йому?
І я сказав так, так. Ну, тому що я розумів, що ну, зараз я поїду на підвал або пуля, і все.
Когда нам предложение, берите паспорт, оформляйтесь, платите налоги. Ну, это, наверное, было одной из последней такой капли. Ну вот, так, все, собираемся, все. Мы украинцы, мы не русские, мы украинцы. Мы, ну, это, это не наша страна, это не наши люди, ну, нет, ну как, ну как?
Ми поняли, що взяття паспорта – це не просто е, перехід такий е, матеріальний, так скажемо, а й перехід моральний. Тому було прийнято рішення все, зачиняти повністю бізнес і сворачувати, і уїжджати.
Когда именно выезд был вот с родного Херсона, да, ты смотрел на это все и думаешь, когда ты вернешься, куда ты вернешься, что здесь будет, как здесь будет.
Ми розуміли, що якщо в Херсоні буде Росія, ми точно не повернемось. Якщо навіть Росії не буде, буде запеклі бої, ми не повернемось скоро. Тому ми зачинили всі кав'ярні, ми звезли до сховів обладнання, розторгли всі договори оренди Все, поїхали.
Як ви евакуювалися? Адже це сотні блокпостів.
Ми сподівалися виїжджати через Запоріжжя. За два дні до нашого виїзду перехід Василівка, розстріляли дві машини в сірій зоні. Було прийнято рішення поїхати через Крим, Росію. До нас вже багато їздило, так путь вже був на, напрацьований, так скажемо. Саме, саме страшне було це кордон. От, виїжджали, роздягали нас на одному, на второму, багажник, капот, поговори, куди їдеш, що таке, де татуїровки, давай пофоткаємо, на Москву відправимо, зараз узнаємо, де сидів, що робив. І в них були списки військовослужбовців, ТРОшників, поліцейських.
Чи було страшно?
Так, було страшно. Їхали через Крим, Краснодар, Росію, Підмосков'я, Воронеж, Підмосков'я. Але ми їхали транзитом. Не практично там в одному готелі ми зупинилися. В такий момент зупинилися, а адміністраторка нам тихо каже: я з Маріуполя, нікому вже полроку нічого не кажу, я вас заселю, машину накроємо брезентом, там на задній двор поставимо, переночуйте і типа поїдете, щоб вас ніхто не бачив.
Ви взагалі знали, куди ви їдете?
Приблизний маршрут був на Польщу, пробувши там е, пару тижнів, десь два-три тижні, ми поняли, що ну не наше, ніфіга.
Нашого повітря цього українського там <laughs> навіть немає. Ні, ну ты ж чувствуешь себя здесь <laughs> по-другому, свободный человек. Вот здесь вот, вот здесь вот дом, ну, как бы условный дом, но здесь вот наше.
Як воно з окупації потрапити в, ми- в місто, да, більш безпечне?
Первый раз я заплакала, когда мы заезжали в Украину. Были одичавшие, мы ж там как бы постольку-поскольку, ни с кем не, не общались. Людей пугались. Люди, люди, ого, много людей, они все ходят, о чем-то говорят.
Скільки ви вже в столиці?
Три місяці, чотири, чотири.
Чотири місяці. Да. І за чотири місяці ви вже маєте свою кав'ярню у столиці.
Ну, да, десь три тижні пішло на ремонт. Ремонт я робив сам, руками, інструментами, з ломбарду, з сусідів, з машини отвертки, все, що можна було, кліпав, все, що можна. В цей же час був підбор обладнання, налаштування цього всього. Все. Я знав, що треба щось робити.
Які були відчуття, коли дізналися, що Херсон звільнили?
Е, спочатку не повірили. Ми тут поїхали, тут все погано, тут паспорта там всьому Херсону і присоединяють, і Сальдо, і День города, і, і все, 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 і вже границя Херсон, там і далі на Ніколаїв. А тут звільнили. Не зрозуміли. Ми, звісно, раділи.
Навіть нас були такі думки, щоб тут все кинути, цей маленький початок і переїхати, ну, знову повернутися туди. Но коли почалися обстріли, от після там місяць назад, да, прям жорсткі, прям виїзди і це все, ми все поняли, що ми зробили правильно, як це доля полюбляє сміливих.
Мы потеряли все, да, мы потеряли. Э, наш бизнес — это был наше детище, это наш был дом. Но мы знаем, за что мы стояли. Стояли за Украину. Потому что мы украинцы.
Як воно починати усе з нуля?
Це складно. Е, складно, скоріш, морально, на, на все. Фінансово можна все перебороти, там якийсь план поставити, фізично можна там десь не доспати, десь раніше, раніше встати. А ось морально, це от з цим боремося кожного дня разом, окремо, але боремося.
Що вас надихає?
Е, діти, це все заради них.
Друзі, сподіваємось, вам сподобався випуск. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. За дописи маємо для вас подарунок. Минулого випуску наші хлопці з передової підписали для вас ось цей прапор. Тож він відправляється підписнику за ось цей коментар, який назбирав найбільше вподобайок. Дякую, що з нами, і до наступного випуску.